Зараз працюють українські волонтери, чи мають підтримку суспільства. Будемо говорити далі з нашою гостею. У нас у студії Альона Данілова, засновниця громадської організації «Український жіночий батальйон». Пані Альона, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава! Навзаєм.
Серце в броні, Валентинку придбати. Розкажіть, будь ласка, про початки цієї акції. Як вона зародилася? Чи цього року вперше, чи вже було таке і в 23-му?
Насправді ми її вже робили, просто тоді ми дуже швиденько за тиждень щось змайстрували і такі, а давайте будемо продавати онлайн валентинки, і нам вдасться щось зібрати. Минулого року вона мала неабиякий успіх, людям було прикольно, класно, що не потрібно йти в магазин щось купувати, це дуже просто, ти зайшов, задонатив, придбав. І коли ми надсилали військовим ці валентинки, бо там є така функція, що можна анонімно надіслати, тобто військовий не дізнається від кого, то навіть хлопці в якийсь момент нам казали, що типу, ось, нам ніхто ніколи не дарував валентинки, і це така класна штука, типу, а побратими мого чоловіка, вони казали, слухай, це якось не дуже чесно, що в тебе є валентинка, а в нас немає. Того ми вже там ці валентинки всім дарували, щоб їм було прикольно. І зважаючи на те, що минулого року акція вдалась, ми вирішили цього року знову її зробити. Цього року вона вже має повноцінну назву «Серце в броні». Невдовзі у нас День закоханих, і ми хочемо продати ці валентинки, щоб зібрати кошти на щось необхідне для військових. Зокрема, це може бути дрон, бо зараз у нас є на них запити. Ось, алгоритм такий, що люди заходять до нас в соціальні мережі, у нас є допис, вони під дописом пишуть слово «Валентин», їм чат-бот присилає на вибір валентинку, вони обирають, купують її за символічну ціну 50 гривень. І, типу, далі вже 14-го валентинка відправиться до того, хто її має отримати. Також там є така штука прикольна, наші дівчата-дизайнерки розробили ексклюзивний варіант валентинки, де по фотографії вони відмалюють малюнок, і це буде прям супер. Вона трохи дорожча, вона коштує 300 гривень, але вона класна, тому що такої точно ні в кого не буде. А, і ще, вибачте, я додам, що всі мають придбати ці валентинки, тому що вони в контексті сьогоднішніх подій. У нас там є і про Гринкевича, який відмиває гроші, і про інших славнозвісних персон нашої країни.
Тобто, фактично, підходили з креативом саме до цієї акції.
Так, ми розуміли, що потрібно заохотити людей, що ніхто не хоче банально валентинку «ти найкращий в світі» або «ти найкраща в світі». Ось, і вона підійде як для військових на фронті, так і підійде для цивільних, тому ви можете її придбати як для своєї подружки, так і для коханої людини.
Ну, фактично, День закоханих, знаєте, якось так в ідеальному світі, в ідеальному варіанті, це ми святкуємо там з найріднішими, так, з другою половинкою.
Так.
А зараз в умовах повномасштабної війни ми розуміємо, що насправді, ну, одна справа, що війна насправді скалічила дуже багато доль, скалічила дуже багато сімей. Люди роз'єднані, одні можуть бути за кордоном, другі тут. Одні можуть бути тут, інші на фронті. Тобто, ну, насправді в мільйонів українців немає можливості святкувати цей день.
А так, то хоча б, ну, якусь частинку тепла можна відправити на фронт або, до прикладу, подарувати коханій людині, разом з тим зробити добру справу, задонатити на потреби Збройних сил.
Так, 100%, тому що я буду відвертою, там ми не бачимо, моя сім'я не бачить рідних по півроку, бо вони на фронті. І там, наприклад, коли їх відпускають в відпустку, це рідкість. Ось, і це класна можливість, насправді, подарувати класну емоцію. На фронті не дуже багато класних емоцій. Зараз зима, там лід, вдень воно тане, вночі воно замерзає. І насправді навіть така маленька дрібничка може зробити класний настрій.
Пані Альоно, і от, власне, знаєте, до Дня Святого Миколая, до Нового року, до Дня Валентина, до Дня Батька. Зараз волонтери, от вони придумують будь-який привід, щоб все-таки активізувати суспільство. Порівняйте, будь ласка, от початки волонтерства і зараз. Наскільки зараз важче бути волонтером?
Набагато важче, тому що люди... Я не хочу казати, що люди втомилися, хоча це факт, як на мене. Люди закривають очі, на жаль, як на мене, на багато того, що відбувається. І от нещодавно одна моя знайома сказала, що ти застягнута на війні, вибачте за сленг, типу, ти занадто багато про неї говориш. Я кажу, ну, я не можу, бо мої ж рідні на фронті, як я можу не говорити. Там у нас багато хлопців, яким ми допомагаємо, вони на фронті, ми знаємо багато військовополонених, ми знаємо людей з інвалідністю, які прийшли з війни. І ну, ти не можеш не бути, як кажуть, застягнутим. Ти просто живеш в цьому потоці, типу, і все. І я бачу люди, в яких рідні не на фронті. Я не хочу зараз всіх під одну мітлу, але я бачу, що все-таки воно спадає, потрохи спадає. І я думаю, що ми скочуємось до 2014 року. Це дуже страшно, тому що якщо наші військові залишаться самі без допомоги, то є велика ймовірність того, що 24 лютого стане системою, яка буде повторюватись. Я не політичний експерт, але я можу точно сказати, що ті потуги, які зараз роблять волонтери, це ще на їх ентузіазмі, на нашому бажанні. Якщо і у нас кінчиться це бажання, то військові просто складуть зброю і скажуть: народ, слухайте, ми за своїх рідних тут воювали, воювали, і якщо залишиться ще кому довойовувати, то супер. Але я кажу відверто, що ми повертаємося до 14-го, це дуже сумно, дуже страшно, тому що історія просто циклічно повторюється, і ми в замкнутому колі.
Тобто, фактично, якщо так, не підбираючи слів, війна у того, кого хтось є на фронті. Війна у того, хто знає, що таке чекати.
Знаєте, я просто чому так говорю, бо вчора ми спілкувалися, у нас був колектив творчий, і вони теж волонтерять, вони активні волонтери, і вони супи, борщі сушать, плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки.
Угу. Угу.
Ну, знаєте, як в селі, що люди можуть робити, та і фактично роблять.
Угу.
І от вони кажуть, ну, та як ми цього не можемо робити, коли, дивіться, в нашого художнього керівника, як він каже, в мене і зять, і син воюють на передовій.
Угу.
В тої хтось воює, в того хтось воює, в того хтось воює. Ну, типу, вони, от знаєте, в чому от люди паралель проводять? Як я можу не старатися для своєї дитини?
Угу.
Якщо я допоможу своїй дитині, хтось допоможе, наприклад, ще комусь.
Угу.
Якщо я допоможу чужій дитині, моїй дитині, можливо, також хтось допоможе.
Угу.
Ну, якось так воно виходить.
Абсолютно. Тому що от у нас, наприклад, колектив 50 дівчат, у нас не у всіх воюють люди на фронті, але за рахунок того, що колектив вмотивований, що одна за одну тримаються, одна одної бачать потреби, потреби рідних, всі оптимізують свої зусилля. І так само, я думаю, у цьому випадку, що люди бачать потребу і вони єдине ціле і допомагають. Але треба розуміти, що не все суспільство таке, що є багато хто каже там, ой, війна, та що вона там, вона ж уже ж не стріляє, да, та вона ще буде ще стільки само.
2 роки майже.
Буде, і буде ще дуже багато, якщо ми не будемо докладати зусиль, щоб допомагати військових. Тому що якщо в якийсь момент військові складуть зброю і скажуть, слухайте, ми втомились, бо ми ж тут всі цивільні втомилися, нам же ж важко тут. Вони складуть зброю і скажуть, ми втомились, то тоді, в принципі, країни Україна, скоріше всього, може не бути. Тому що, я вважаю, наші військові – це ті, хто тримають оборону, нас і поки що це небо. Як тільки вони складуть зброю, ну, або у нас такий варіант, або ми живемо під кимось, або ми стаємо військовими і воюємо самі. То,
Альон, знаєте, я перепрошую, знаєте, як нас міський голова сказав? Або ми допомагаємо війську, або в нас, якщо не допомагаємо, то два варіанти. Або ми в ями, або ми в Сибір.
так, це 100%.
Бо іншого виходу не буде.
Це про це. Я поділюсь особистим. Я казала своїм дівчатам, можливо, настане момент, що там мені або дівчатам з нашого колективу доведеться взяти до рук зброю. Я про це відверто не думала рік назад, наприклад. Але в цьому році я почала озвучувати цю думку для своїх дівчат, і ми прям готуємося, ми почали пропрацьовувати схеми, щоб наша команда вміла першу медично надавати допомогу. Ми почали думати про те, щоб дівчата хоча б базово розуміли зброю, як з нею поводитись, як копати окопи. Тобто ми працюємо зараз над тим, щоб вони розуміли, що робити. Тому що в якийсь момент, через те, що ми бачимо цю тенденцію спаду, можливо, нам доведеться захищатись. Це не з позитивного, але з іншої сторони ми будемо до цього готові. Того я б сказала словами всім відомого полку: готуйтесь.
Пані Альоно, от якщо говорити про країну, так, то донати, певно, падають все-таки порівняно.
Так.
Донати падають і закривати потреби волонтерам набагато важче. А певно, хочеться допомогти всім. Приходить запит, і ти вже починаєш хвилюватися, нервувати, як його закрити, бо це потрібно, вже потрібно.
Угу.
Не колись там, коли зберуться гроші, а потрібно вже. А чи якось активізувалася натомість співпраця з закордоннями, ймовірно, з іншими благодійними фондами, з іншими громадськими організаціями чи волонтерськими?
Я скажу так, що ми зараз, от вже 2 роки ми існуємо, і 2 роки ми намагаємося налагодити взаємозв'язки. Багато хто за кордоном не хоче донатити на війну. Тобто багато фондів підтримують українців, але гуманітарною допомогою. Проблема в тому, що нашим військовим не треба гуманітарна допомога. Я колись сказала в якомусь інтерв'ю, що це було після Каховської ГЕС, коли всім відома організація, яка допомагала, приїхала і почала гуманітарну допомогу роздавати після того, як їх там всіх потопило.
Угу.
Я кажу, дуже нерозумно роздавати памперси людям, які померли, тому що їм це не треба. Їм потрібні були люди, які в амуніції їх захищають. І, типу, тоді всі посміялися. Зараз ми спілкуємося, ми кажемо, що, ну, зрозумійте, нам не треба <laughs> одяг і гречка. Нам треба людям тепловізори, дрони, дайте хоча б бронежилети і каски, це вже не зброя, це захист. Тому дуже важко доводити, що ти не збираєш на зброю, а на захист. Тому що там, на жаль, за кордоном досі є ті, хто сприймають, що все-таки ми ведемо війну. Так, ми ведемо війну, але ми захищаємося, тому що це на нас напали, а не ми.
Пані Альоно, а потреби війська змінюються?
Глобально я не можу сказати, тому що ми не купуємо танки, але те, що купуємо ми, то ні. Ну, тобто це дрони, тепловізори, дрони, тепловізори, каски, берці, дрони, тепловізори. Воно йде отак по колу, з року в рік, от сезонно. Тобто ось ця зима починалась, ми розуміли, що людям треба буде тепла форма, що людям потрібні будуть фліски під низ, і ми розуміли там, що потрібні будуть теплі спальники. Ми до цього підготувалися, закупили, віддали. От, зараз іде весна, зараз треба будуть берці, тому що вони стираються, вони рвуться, вони промокають, і типу нові будеш це все купляти.
Угу.
А окрім цього, ще залишаються запити дрони, тепловізори, дрони, тепловізори. Тому я б не сказала, що глобально що змінюється, просто вони їх не стає і треба заново на це збирати.
Тобто серце в броні – це якраз на дрони і тепловізори.
Так, це на дрони і тепловізори. Ми відкрили збір нещодавно на дрон. Ми його Закрили, але ще ми не закупили дрон, тому що ще шукаємо постачальника нормального, бо тут теж питання по цьому є. Ось, але невдовзі ми прозвітуємо у наших соціальних мережах. Але річ в тому, що у нас там зараз в черзі стоїть ще 10 дронів, наприклад. І це не наприклад, це точно там ще 10 стоїть, а може вже й більше. І, типу, ти один закрив, ти вже точно знаєш, що в тебе є на що збирати далі, тому що в тебе за ним далі дрони, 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 дрони. Тому ці кошти підуть так на дрон.
Як у соціальних мережах шукати? Якщо, до прикладу, от зараз хтось з наших телеглядачів, ну 50 гривень це не настільки, хоча і для кого, певно, суттєві чи не суттєві гроші, але об'єктивно це от, ну, двічі попити каву в день, так?
Угу. Ну так.
А в цьому випадку це дуже добра справа. Як знайти, як от задонатити?
Якщо ви бажаєте просто зробити донат, то ви можете загуглити «Український жіночий батальйон», вам виб'є одразу наш сайт, ми будемо перші у вас, ви переходите на наш сайт, там є розділ «Реквізити», будь ласка, донатьте. Якщо дивитися з точки зору саме в контексті акції, то у нас є Instagram, в якому є закріплений допис, він так і називається «СЕРЦЕ В БРОНІ», під ним пишемо слово «Валентин», бот вам надсилає інформацію, опрацьовує, ви донатите і отримуєте подарунок. Також є Фейсбук, зокрема, його можна теж підключити. Ми там менш активні, буду відверта, це не наш основний майданчик, але ми його відслідковуємо, тому якщо ви туди напишете, ми обов'язково зреагуємо, сконтактуємо з вами. Для іноземців у нас є LinkedIn, який працює по аналогії з іншими соцмережами, і є PayPal, на який можна задонатити, якщо ви знаходитесь не в Україні.
Пані Альоно, до речі, от якщо ми говорили більш про Україну або про закордонні, але організації, так?
Угу.
Українці за кордоном, українська діаспора, зокрема ті люди, які вже давно проживають за кордоном, але народилися, до прикладу, колись в Україні, наскільки активно от такі поодинокі, або навіть не так, а особисті, індивідуальні донати за кордону надходять?
Я скажу, що вони не те, щоб суперактивні, бо відверто ми цим не займались, ми все-таки були спрямовані на наших українців, що залишились в Україні. Ось, але у нас за кордоном багато волонтерок, які знаходяться там і звідти працюють. І вони підключають всі свої ресурси, всіх своїх знайомих, розповідають. І я навіть розкажу, що за допомогою таких знайомств у нас є декілька іноземців, які щомісяця зі своєї зарплатні там надсилають нам умовно $100.
Угу.
Здається, що це небагато, але коли там 5 по 100, то це вже 500. А 500 і 1000, то ще трохи і вже дрон. Того навіть якщо людина знаходиться за кордоном, то це не проблема там задонатити, наприклад, і підтримати.
Ви казали, що зараз жіночий батальйон – це 50 людей. Це від початку так і було?
Так.
Чи змінюється безпосередньо кількість волонтерок?
Від початку у нас в команді 50 людей.
Десь 10-15 дівчат пішли і 15 прийшло на заміну. Але я хочу сказати, що більша частина вони сталі.
Стержень, так?
Так, тому, типу, важко сказати, що прям глобально щось змінилося. Більше є люди просто насправді, які виснажуються, які втомлюються, і ми їх розуміємо, ми залишаємося з ними в прекрасних відносинах. Просто треба розуміти, що в людей не завжди є внутрішній ресурс. У мене теж не завжди є внутрішній ресурс. Я дуже часто хочу покинути, закрити і просто закритися від всіх і кричати від тої війни. Але, ну, типу, ми ж розуміємо потреби, ми придумуємо якісь ці акції, і на цьому запалі ми якось рухаємось далі, тримаючись одна за одну. Тому, скажімо так, команда стабільна.
Пані Альоно, команда у Києві чи от вже є структурні підрозділи? Знаєте, отакі паростки пустила по регіонах?
У нас команда знаходиться фактично в кожному місті України. У нас дівчата не знаходяться в одному місті, ми розкидані. Спочатку ми думали, що це виклик. Ну, спочатку це і був виклик, бо ми не розуміли, як воно функціонуватиме все в онлайні просто. А пізніше ми зрозуміли, що це наша фішка, тому що якщо там, наприклад, ми зараз з вами тут, то в Житомирі інша дівчинка дає ще 5 інтерв'ю, просто відпрацьовує цю акцію, там в Дніпрі люди. Тобто це класно насправді, бо ми оптимізовані, і якщо там треба десь піти з кимось щось домовитися чи дати інтерв'ю, це супер.
Пані Альоно, ми, власне, ми вже от говорили про потреби фронту, безпосередньо про самих дівчат, які працюють. Ви тільки працюєте на потреби фронту чи от дружини військовослужбовців, дружини зниклих безвісти, військовополонених, загиблих, чи фактично тільки от саме фронт, потреби фронту?
У нас є флагманський проект, який називається «Голос жінки». Він соціально-психологічний. Тобто, першочергово ми закладали оцей проект то, що жінки, які постраждали від воєнних злочинів, вони можуть прийти до нас за допомогою, і наші психологи їм її надають. Вони можуть просто розповісти свою історію анонімно, а можуть сказати: я не проти, розкажіть світу. Тому що все-таки, коли ми починали цей проект, ми вважали, що люди мають знати про те, що проживають жінки. Тому що на той момент інформаційні кампанії, вони багато що вирішували. Зараз трохи тенденція змінилася, ми це відслідковуємо. Але змінюються і наші вектори роботи. Ми ще не фіксували це, але в цьому році ми плануємо, що проект буде націлений більшою мірою на жінок, які втратили когось на фронті. Тобто з цими жінками будуть працювати наші психологи, допомагати їм. Якщо зараз хтось нас дивиться і у вас вже є така потреба, або просто вам потрібна підтримка, ви можете зайти на наш сайт Українського жіночого батальйону, там є проект «Голос жінки», там є Google-форма, яку можна заповнити. І далі менеджер опрацює, сконтактує з психологом.
Психологів достатньо, чи ви працюєте, можливо, з окремою якоюсь асоціацією психологів?
Ні, у нас психологи окремі, тобто вони всі окремо працюють, ми їх залучаємо, наразі нам достатньо. Якщо буде збільшуватись потреба, будемо шукати ще.
Тобто, фактично, зараз два спрямування є, так, у самої організації.
Так. Так, це допомога військовим і жінкам. Воно було так і від початку. Просто спочатку не було потреби допомоги жінкам, бо всі думали, хоч би вижити. А зараз вже якось всі трошки, скажімо так, прижилися, і тепер є ще інші речі, потреби, які ми бачимо. Тому що у нас насправді в команді є дівчата, які втратили на фронті своїх рідних. І ми не можемо до кінця зрозуміти, що вони відчувають, тому що ми не в тому становищі. Ось. Але ми бачимо потребу допомоги. Плюс у нас в команді є мами, в яких рідні сини на фронті. У нас є дружини, в яких чоловіки на фронті, сестри. Є люди, в яких хтось з рідних в полоні. Тобто ми знаємо, ми не просто робимо, щоб це зробити. Ми знаємо конкретну потребу цих дівчат.
Пані Альоно, просто знаєте, ще в чому проблема? От це вибір кожного, та?
Угу.
Але не завжди люди хочуть говорити. І от я пам'ятаю, у нас навіть у прямому етері ми спілкувалися з військовим, який повернувся вже з фронту, він втратив ногу.
Угу. Так.
І от він каже, що я спочатку взагалі не хотів говорити ні з психологом, ні з ким.
Угу.
Бо ота людина не була у моїй шкірі. Вона не знає, вона не відчуває, як вона може допомогти. Ти що, там був в окопі, ти бачив, як це відбувається, ти витягував побратимів. Але потім він каже, я зрозумію, що якщо я не поспілкуюся, якщо я не розкажу, якщо мені, ну, принаймні не допоможуть, не вислухають, то буде гірше. Але ще мало людей не хочуть говорити. От в чому проблема. Насправді, можливо, запит є, але люди або бояться, або, знаєте, оці пережитки, типу, що ти виносиш з хати, оце, щоб хтось знав, коли ти розказуєш.
Угу. Насправді наші психологи, у нас є люди, які були на фронті, тобто це військові психологи, і ми готові до будь-яких ситуацій. Інше питання на рахунок того, що люди не завжди готові говорити про те, про що ви кажете. Тут ситуація наступна. У нас є ініціатива, вона називається «Не мовчи». Ми зараз по містах розвішуємо великі банери і роздаємо флаєри з цією ініціативою. Мета, щоб жінки не мовчали. Для чого ми робили на початку інформаційні кампанії? Бо ми розуміли, що, умовно, коли тебе вдома б'є чоловік, ти не прийдеш до мене і не розкажеш, мене вдома б'є чоловік, якщо мене він не б'є. Ну, тобто це рівне рівному, знаєте, цей принцип. І тут питання того, що історії були спрямовані на те, щоб жінки, які теж страждають, бачили, що ось тут їх зрозуміють, що типу тут вже є такий досвід. Тому насправді не треба боятися говорити. Я розумію, що це може бути дуже непросто і дуже складно насправді. Я розумію, що ви можете скептично ставитись до того, кого ви перед собою бачите. Ви можете дивитись на мене, що я тут нафарбована сижу і думати, та що ти взагалі знаєш про ту війну, типу ти собі красиво живеш в своїй квартирі, все в тебе добре.
Але ми ж ніколи не знаємо, що стоїть за цією картинкою. Того треба говорити. Інколи за розмовою можна дізнатися стільки, що не розгребеш до кінця життя.
Це 100%. А потім, якщо, до прикладу, заглянути глибше, я розумію, що у цієї людини або вона втратила, або, до прикладу, чекає, або хтось воює, або ця людина не спить ночами, бо думає, от черговий збір мені треба вже от закрити, бо вже хлопцям потрібно.
Так. Угу.
Пані Альоно, на завершення підсумовуємо «Серце у броні». Ще раз, де це знаходити, як дивитися, чому варто долучитися?
Заходимо в Instagram Українського жіночого батальйону, пишемо ua.womensbattalion. Ось там є закріплений допис, він так і називається «СЕРЦЕ В БРОНІ». Під ним пишемо слово «Валентин». Чат-бот вам надсилає перелік валентинок, ви обираєте, яка вам подобається. І, в принципі, на цьому все. Вас далі зорієнтують менеджери, що робити. 14 лютого всі отримувачі отримують свої валентинки. Тобто ми будемо розсилати їх в День закоханих, щоб всім було приємно і ні про кого не забути. Ось. Пам'ятаємо про те, що це не просто класна акція, це акція, яка спрямована, перш за все, на допомогу військовим, тобто дівчатам і хлопцям, зокрема на купівлю дрону. Того, будь ласка, купуйте валентинку, ціна однієї 50 гривень. Якщо ми говоримо про ексклюзивну валентинку, то вона буде дорожча 300 гривень. Наші ілюстраторки відмалюють по фотографії дизайн. Ось. Тому, будь ласка, долучайтесь, включайтесь, допомагайте і будемо вірити, що все обов'язково буде Україна.
АЛЬОНА ДАНІЛОВА, засновниця громадської організації «Український жіночий батальйон», була гостею нашої студії. Пані